Я щас сидів, слухав, було багато сказано про тишу. Пам'ятаю свідчення одної жінки, яка в Штатах жила біля одного аеродрому, <clears throat> де постійно літаки. То вверх, то вниз, то вверх, то вниз. І так трапилося, що цей аеродром закрили. І вона каже, я вперше почула, що таке тиша. Коли нічого не шумить, ти просинаєшся спокій, лягаєш спокій. Інколи треба прикрутити звук світу, щоб почути те, що хоче Господь сказати нашим серцям. <clears throat> Досить сильно прикрутити світ. Згадав своє дитинство, зараз сидів, згадав свої школьні роки. <clears throat> І я думаю, що кожен з нас проходили через таке поняття, як вчити теореми. Хто вчив теореми в школі? Всі, да? Ми цілу четверть їх вчили, а потім вчителька каже: Сергій, а ну вийди тепер докажи на дошці тут теорему. А як же Сергій докаже, якщо він в фамілії дві помилки робить? Про яку теорему мова йде? Але приходилося доказувати. Виходиш, доказуєш, получаєш двійку і сідаєш, бо ну, неможливо доказати, <clears throat> бо ти ж і не вчив. Тому що футбол забрав всю четверть там за школою. <clears throat> Прийде час і наше життя випробує. Ми всі збираємося, ми всі вклоняємося нашому Господу, але воно не завжди рівне, це життя. Ми багато чуємо і начебто погоджуємося, що все правильно, Ісус удобний для нас, ми Його шануємо, ми ні в якому разі від Нього не відмовляємося, ми досить навіть віримо Його словам. Він був, да, він ну, на своєму місці, не проти. Сьогодні в кожне село заїжджаючи, ми бачимо, що стоїть хрест, пам'ятаєте, да? Ще вінок чи, чи цей рушник на кожному хресті. Сьогодні немає тих, хто Господа не знають. Ну, таких немає. А під час війни взагалі чувство до Господа, воно обостряється. Знаєте, кажуть, що в лікарні і в літаку всі віруючі, там немає невіруючих. Особливо, коли в турбулентність попадаєш, а ти в хвості сидиш. Там всі віруючі. І ми всі віруючі, начебто ми всі ходимо до церкви, ми всі шануємо Господа, але приходить, коли нам треба доказати теорему в нашому житті. І вона обов'язково буде, рано чи пізно ця теорема. І Господь буде випробовувати нашу віру. Ми, читаючи Євангелія, я не знаходжу жодного випадку, коли життя учнів, або послідовників Господа, або пророків, або самого Ісуса пройшло гладко. За своє вчення Ісус поплатився своїм життям. До речі, Ісус єдиний, хто ніколи не вибачався, бо не було за що. Людина, яка не зробила жодного гріха, в ітогі поплатила за своє життя смертю. Нікому поганого не зробив. Навпаки, його, вина його була в тому, ким він по факту являється. Пам'ятаєте, що було написано в нього над хрестом? Цар іудейський. То це ж по факту.
Тільки народ цього не прийняв, вони іншого чекали. Вони думали, що прийде Ісус, який їх від римлян звільнить, зовсім буде інша політика. А прийшов, прийшла людина, яка взагалі зовсім про інше, абсолютно не про земне. І люди не змогли його вмістити. Пам'ятаєте, він запитував учнів, за кого мене почитають люди? І там кажуть, там одні за одного, за другого, за третього, а потім каже, а ви? Боже, так ми так ми ж весь час з тобою, слухай, ну а, а чому до нас це питання? Чому до нас питання? Ми ж знаємо, хто ти. Ні, це важливо зрозуміти. Як важливо сьогодні було почути, що людина має в записці конкретну нужду. Хіба Ісус не знав, що той Вартимей, в чому він потребує нужду? Та, звісно, знав. Чи він там голосить по всіх народів? Звісно, він знав. Але важливо те, що ти сам осознаєш свою проблему, ти її озвучуєш. У тебе є потреба, скажи цю потребу. Важливо реч назвати своїми іменами. Отак і в нашому житті. Важливо зрозуміти суть приходу нашого Господа. Йому небагато було відведено три з половиною роки його служіння, але так багато було зроблено. Так було багато зроблено, що сьогодні люди, нема більш суперечливої персони в світі, як Ісус Христос. Більше шістсот з лишнім деномінацій, які також сповідують Христа, і вони конкурують одне між одним. А Ісус небагато поклав на своїх учнів. Віруйте в мене. Це не так було багато. Не, не так багато треба для того, щоб пізнати Ісуса. Не так багато. Ось Він прийшов своїм вченням, і Він вчив народи. І я спостерігаю, що Він досить цікаво навчав. От Він піднявся на гору, і ми називаємо її Нагорною проповіддю, пам'ятаєте, да, там заповіді блаженства і так далі, Нагорна проповідь. От він раз і сказав, і більше він не повторювався. Йому не було більше сенсу повторюватись. Ті, хто хотіли почути, ті почули. Не треба було екзамени, або переекзамени, або ще щось. Він сказав раз, хто мав бажання, хто мав жажду по ньому, вони почули його. І зрозуміли, і жили цим життям. Ось одна історія, яка записана в Євангелія від Луки, п'ятнадцятим розділом з одинадцятого вірша. Історія, яку говорив Ісус. Історія, яка особисто для мене багато що значить, і особисто для мене показує мене в світлі цього, цієї притчі, де я знаходжуся, по яку сторону я знаходжусь в цій притчі. Дві тисячі років вже проповідується Христос, і я ще не знаю, не знаю жодного зібрання, де зібралися віруючі і не було що сказати. Завжди є тема для того, щоб людина розуміла, читала, навчалася. І кожного разу Ісус під іншою гранню висвітлюється в нашому житті. Тут зібралося декілька десятків душ, але кожен для себе особисто зробить свій висновок. Думки у вас не повторяться. Кожен для себе щось візьме. Тому що кожен прийшов сюди з певною проблемою і з певною потребою.
І ви добре зробили, що прийшли. І так, одинадцятий вірш, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. І він розповів, один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батьку: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодий син подався далекого, до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Живучи розпусно. Я не знаю, чи спостерігаєте ви по життю таку тенденцію, але те, що даремно дається, даремно дається, ну так от, спасіба та й все. Воно, як правило, в кармані не затримується. Те, до що людина не приклала ніяких зусиль, воно, як правило, легко отрималося, воно легко пішло. Ось що схоже відбулося в житті цього бідолахи, який забрав свою частину, легко забрав. І так же легко з нею і розпрощався. Причому досить швидко. Це тільки така, що там сума в кармані, а коли ж теж тратить, вона раз і в ноль превратилася. Як витратив усе, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він та пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. Багато можна про що говорити, про цю ситуацію, коли від'їжджаємо в інші країни, там в надії на те, що там буде краще або ще щось. А, як правило, це все закінчується тим, що наші мічти розбиваються об реальність. Це інша тема взагалі. Але ми бачимо, що по цій історії чоловік напланував собі, що в нього хватить на безбідне життя. А коли, коли все закінчилося, прийшли інші обстоятельства, треба за щось їсти, треба десь заробляти кошти. А роботи у всіх хватає своєї. Знаєте, чому син майора ніколи не буде генералом? Тому що в генерала є свій син. Так кажуть, там є свій син. Для кожного є своє місце. І там, якщо, якщо там і була багата домівка, то ти ніяк не займеш положення сина. Максимум, що тобі дадуть, це просто пасти свиней. І, в принципі, і на цьому спасибі, вже з голоду не помреш. Але мене запитання, а що мішало тобі бути біля батька? Що тобі заважало бути біля батька? Ми мало знаємо про цього батька, але ми дуже багато знаємо про цього сина. До речі, у євреїв для того, щоб забрати своє по спадщині, треба було похоронити батька насамперед. Спадщина не давалася до смерті батька. Тобто, фактично, цей молодший син батька приговорив до смерті і вже забрав наперед свою частину. Хоча цього він не мав права робити. Але батько за своєю любов'ю віддав цю частину, ще будучи живим. Знаєте, інколи ми розуміємо, що Якщо наші діти будуть йти таким шляхом, це обов'язково буде проблема. Але інколи треба допустити такий момент, щоб ця проблема прийшла в життя дитини, щоб вона зрозуміла, чому так. Скільки ти не говориш, що сковорідка гаряча, скільки ти не пояснюєш, наскільки це боляче, ну поки вона або він не вхватить цю сковорідку і не опечеться, кращого не дойде. Треба, щоб була практика, причому така пекельна інколи практика. І ось цей прийшов і все своє майно розтратив. Тепер прийшла практика біля свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Проблема в тому, що навіть свині жили краще, ніж він. Тому що навіть для свиней була своя пайка, і ти в цю пайку не входив. Твоя задача була просто пасти їх, ну ні в якому разі навіть не їсти з ними. Хоча він був би на це готовий. сімнадцятий вірш. Опам'ятавшись. Російський переклад говорить, придя же в себя. Дмитро Володимирович сьогодні читав Давида, його псалми. Ви знаєте, це взагалі унікальна, унікальна постать. Можливо, якщо я ще буду у вас, я вам декілька моментів за нього розповім. Це унікальна постать. Для мене Іов, Давид і Йосип – це три фундаменти, на яких можна ґрунтувати свої або строїти свої стосунки з Богом. Три просто унікальні лічності – Йосип, Іов і Давид. Хтось колись сказав, що Давида вся біографія на його тілі, якби ми з нього зняли одяг з Давида, там за кожний шрам на своєму тілі він сказав, а це було там, а це було там, це було там. І в нього життя як кардіограма, то він з Богом, то він без Бога. Дуже багато чого було, скажімо так, випадково в його житті, але було таке, що він просто йшов до цього. Унікальна людина. Але Господь був з Давидом. Навіть попри ті поразки або падіння, які в нього були. Але Господь його не лишав, подяка йому за це. Опам'ятавшись, він сказав, скільки найомників мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Хтось колись такий вірш склав, він російською мовою, пробачте, просто дуже мені подобається. Порою нужен сбой в системе и шаг на ощупь в темноте, чтоб хоть чуть-чуть побыть не с теми, чтоб наконец понять, кто те. Оцей бідолаха пішов від батьківського дому, і він буквально трохи пожив не з тими. І цього було достатньо, щоб він зрозумів, що раби у батька живуть краще. У них в надлишку хліба. До речі, він вже про хліб згадав. Коли був батька, це не цінилося. Інколи треба щось втратити, щоб зрозуміти, наскільки мені було хорошо з тим, що я мав. І як мені погано, що я цього зараз не маю.
І далі він говорить до себе: встану, піду до свого батька і скажу йому: батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Як життя заземляє, да? <clears throat> Колись приїхав місіонер в Британію, при королів, при королеві Вікторії було діло. І він проповідував, проповідував, і королева слухала його. І ось наприкінці його проповіді вона сказала: як би я хотіла, щоб Христос прийшов в мій, в мій час. Щоб його приход був мій, в мій час, за моєї каденції, скажімо так. Проповідник запитав, а чому так? Ну, чому ви так би хотіли, щоб це було зараз? Я б свою корону, оцю діадему, оце все зняла б і поклала б біля його ніг. Королева зрозуміла, що є хтось вище за неї. Не вона всім управляє. І над її головою є ще вище. Цей юнак зрозумів, що те, що він мав, воно набагато більше і цінніше, ніж те, що він має зараз. А Господь нікого не тримає. Робіть вибор, це ваше життя. Чи можу я жити, як хочу? Та, звичайно, можу. Тільки там на виході потім чек. Там потім все там на виході. Можна жити, як хочеш. Абсолютно, Господь не забороняє, Він не буде тримати мене за руку, тягти. Я роблю вибір сам. До речі, це єдине, що Господь дав людям привілей робити вибір сам. Коли Адам і Єва згрішили, пам'ятаєте, що вони зробили першим ділом? Нарвали листків і собі одяг пошили, пам'ятаєте? Щоб якось прикрити свій стид перед Богом. Але чогось Господа це не влаштувало, Він забрав ту одежу і дав їм свою шкіряну одежу. Наша праведність, моє життя, воно не влаштовує його, те, що я так хочу. От я листя пошив, Господь, оце так приймай мене з листям. Так у Господа свої умови. У нього своя, своє бачення праведності, своє бачення справедливості, своє бачення гріха, мого життя і кінця мого життя. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: батько, згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг. Там же ж текст мав продовжувати. Пам'ятаєш, він ж не просто казав, він казав, що прийми мене ще в свої раби, батько навіть цього вже не дослухав. Йому не треба було повний текст сина. Навіщо? Він так розумів, в якому він стані, вже побачив здалеку. Коли наші діти приходять додому після вулиці, понятно, де вони були, у них зовнішній вид про це говорить. Штаніна розірвана, кросовок розірваний. Явно не математику вчили. Коли він прийшов після цих скитань, батько побачив, що ну, явно синові треба підтримка як мінімум.
Він навіть не дочекався повного тексту. Несіть одяг. Це відбувається щоразу, коли ми приходимо до нашого Господа. Принесіть одяг. Замініть його одяг. Не треба з моїм одягом туди заходити, він не влаштовує Господа. Інколи люди кажуть, я зміню своє життя, я перестану курити, я перестану пити, я перестану говорити нецензурні слова, тоді Господь до тебе прийду. Та воно йому не треба. Це те ж саме, що ми купили будинок, да? І якось хочемо його підбілити, його треба просто взяти і знести, він нікому не нужен. Він вже старий цей будинок. І ми його білим-білим, воно сипеться, ми його білим-білим. То його треба вигорнути взагалі. Оце прагнення нашого Господа замінити наше серце. Не просто ми себе приготуємо і прийдемо. Якби себе цей юнак готував, він би ніколи до батька не прийшов, тому що в нього не було ні з чого, ні за що, та й часу не було себе готувати. Він прийшов такий, як він є. Це, це саме, саме правильне положення. Такий, як він є. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. І почали веселитися. Англійська Біблія каже, почали танцювати в єврейській традиції. Батько дочекався, закололи теля, все хорошо, син вернувся. Але ця історія буде неповна, якщо ми просто на цьому обірвемося, скажемо амінь, розійдемося по домах. Ця історія має продовження. У нього ще ж був старший брат, пам'ятаєте, це ж історія про двох братів. Хоча Лука не називає її притчею про блудного сина, але так уже склалося історично, що ми так і називаємо про блудного сина, хоча тут треба розібратися, хто блудний син. Тому що двоє братів. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув спів і танці. Думаю, що він не ж кожного дня це бачив, а з тих пір, як пішов його брат і ударився во всі тяжкі, взагалі про весілля в домі забули. Я думаю, що батько змінив свою посмішку на жаль. Можливо, в нього вже й сліз не було оплакувати свого сина. Можливо, він вже й надію втратив, що він колись повернеться. Думаю, що він щодня, виходячи на зустріч йому, там чекав, що, можливо, десь там за обрієм той бідолаха, прийдя в себе, вернеться. І, закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке?
Можливо, ви колись були свідками або самі таке переживали, коли люди приходять в церкву і каються, да? Приходять наперед, каються. А ми ж інколи їх знаємо, да? Знаємо їхнє життя. І думаємо, ну слухай, ну, ну ладно я, ну він там чи вона, ну я ж знаю життя, ну куди там каяться? Як його Господь або її може простити? Я ж знаю її життя. Коли прийшов цей молодший брат, запитуючи, що це таке, де в своєму серці пойняв, що щось не те, що весілля на рівному місці не буває, скоріше всього, що є якась подія, і, можливо, десь він там допускав, можливо, що брат вернувся додому, та ще й живий. Той сказав йому, твій брат, повернувшись, повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і мовляв до нього, та він у відповідь сказав своєму батькові, ось скільки років я тобі служу, і ніколи не переступив твої заповіді, а ти мені не дав і козляти, щоб повеселитися з моїми друзями. Перший момент, на що я хотів би зробити акцент. Батько вийшов на зустріч і одному, і іншому. Тільки один був радий батька бачити, чути батькині слова, сісти за батькин стіл, а інший образився. А чому образився? А тому що історія ця не про одного блудного сина, а про двох. Те, що він був біля батька весь цей час, нічого не значить абсолютно. Ми не бачимо, що тут була любов до батька. А вигода з батька ми бачимо, що була. Чому ти не дав мені з друзями? І як так трапилося, що ти називаєш своїх друзям, своїх друзям, друзей своїх своїми? Ти ж не сказав наші друзі. Оказується, твій батько не входив в коло твоїх друзів. У тебе була своя компанія. І батько не був до неї дотичний. Коли ж цей син твій, навіть братом називає, син твій. Ще один момент. А чому так? А чому так? Ви ж росли в одному будинку, ви переживали горе і радості. Чому так? Чому ти не радієш, що брат твій живий? Син твій, каже, який розтратив твоє майно з блудницями. А тут ще цікавіше. А звідки ти знаєш, як він розтратив твоє майно? Ти ж з братом ще не балакав. Ти ж не знаєш, як він його прожив. Звідки такий осуд? Ти ж життя братового не знаєш. Ви ще з ними спілкувалися, тобі брат не розповідав, де він був, як він тратив ці гроші, за що він шкодує. Ти осудив людину, навіть не знаючи її прошлого.
Повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. Опять за це теля. Тут життя, тут людина до життя вернулася, а ти про м'ясо. Тут брат живий прийшов, а ти про харчі. Рівень, разницю влавлюєте. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій. І батько нагадує, це не просто мій син, а це ще й твій брат. Батько з любов'ю поступає. Батько навчає, що це не просто стосунки в одну сторону, а це також і твій брат, не тільки мій син. Був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. До речі, вся ця п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки, він весь написаний про прощення. Тут разів шість чи сім зустрічається слово радіти, раділи, раділа. Вся ця глава описує радість. І більше того, вона приоткриває не тільки земну радість, а ще й небесну. Написано про те, що ангели радіють в цій же ж главі. Про одного грішника, який кається. Я почав проповідь з, з теореми. Оце теорема, оце усно. А коли прийде практика? Чи здамо ми її? Ми всі маємо стосунки, а вони в останній час вони напряжені. Ми живемо в, в період війни, я розумію це. Я сам, я сам з України. Знаю, що ви приблизно переживаєте, тому що ми всі переживаємо. Лягаємо спати, можемо не встати, над головою свистить, особливо вночі. То в одну сторону, то в іншу. І я ж не знаю, що там переклине в тій навігації, воно десь рухне на будинок, і все, і нас нема, і нікого нема. Давайте почнемо з сьогоднішнього вечора. Радіти про те, що Господь допускає в наше життя. Цінити одне одного, цінити те, що ми разом поряд, що ми живі. І не спішити засуджувати. Ми не знаємо життя людини. Я пам'ятаю, моя дружина їхала в Черкасах, в Черкасах в маршрутному таксі. Ця історія мені дуже вкарбувалася, прям потрясаюча історія. І вона каже, я сіла там на задньому ряду <clears throat> і їхала через центр додому. І зайшла одна мама з дитиною, каже, я так подивилася на неї, ну, мама вся така, знаєте, вся багата мама. І сіла з цим хлопчиком, і хлопчик всю дорогу ту маму дьоргає, дьоргає, щось там співає, дьоргає, дьоргає. І бабуся, яка попереду сиділа, розвертається і робить зауваження цьому хлопчику.
І мама ця мовчала, мовчала, потім каже: синок, пам'ятаєш, коли ти втратив свого брата, ти також був неспокійний, ти також хотів тишини, ти також хотів, щоб тебе люди зрозуміли. От як ця бабуся, бач, вона хоче, щоб було тихо. Давай ми зробимо їй подарок, просто ми тихо проїдемося і все. Вона хоче тишини, як ти хотів в свій час. Наташа каже, мене просто поміняло внутрі, абсолютно все перевернуло. Каже, вона зайшла, я подивилася на неї очима людини, ну вся із себе. Но коли вона, каже, відкрила свій рот, я зрозуміла, що куди нам там братися. Каже, і вона вийшла на зупинці, і ця бабуся вийшла з нею, каже, я вихватила, як вони обнімались на зупинці. Інколи те, що ми бачимо ззовні, воно не завжди говорить про те, що в житті або всередині людини. Як правило, це картинка. Це просто те, що ми хочемо показати або демонструємо людям. Але є ще внутрішній наш чоловік, внутрішній наш стан. І його знає лише Господь. Тому не треба спішити робити висновки, як хто прожив своє життя, де потратив те, що Господь дав в свій час можливо. А жити тим, що пропадав і знайшовся. Для Господа це найголовніше. Нехай це буде також і для нас. А тому, хто може зробити в нашому житті набагато більше, про що ми мріємо, або що є бажанням нашого серця, йому честь і слава в цей день і повіки. Амінь.